Ім'я Отця і Сина, і Свята Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Невім. Світло тіло Око, як отже, Твоє Око ясне, то все тіло Твоє буде світле, а коли Твоє око лихе, все тіло Твоє буде в темряві. Світло Твого тіла. Око. Я, знаєте, дуже часто над тим все задумував. Ну, думаю, ну як, подивитися людині в око, і то можна буде зрозуміти, яка вона за, за свята чи де? То коліст про всіх людей знає, все на там все написано. Знаєте, якщо по правді говорити, то вчені дослідили, що на рогівці ока. Можна прочитати весь стан організму. І про нирки, і про печінки, і про серце, і про все. Воно якби відображається. Але Ісус говорить не про е, медичну діагностику, та? Христос говорить про інші речі. Дивіться, і це ми повинні собі дуже добре запам'ятати. Око, світло тіла твого око. Тобто, якщо я бачу у вас, о, дуже гарну людину, дуже файний хлопець, добрий солдат, о, моя любима парафіянка, мої чудесні послушні діти, які дуже чемно себе поводять на службі Божій, бачите, вони ніколи не кричуть, не говорять, не бігають. Постійно уважно слухають, що отець розказує. Вот. Я, якщо я бачу це все у вас, то такий самий і я. І таке саме моє тіло. Якщо я хочу побачити в комусь, от, наприклад, моїм любимій любимі хор, я бачу, наприклад, Іванку, дуже гарна дівчина, так? Так, і... Розумієте, що я хочу сказати? Якщо я бачу красу, вона в мені наповнюється. Якщо я бачу Ну, Побожність, воно в мені відображається. А тепер слухайте уважно, ви, що любите шукати в людях недостатки. Ви, що любите шукати в людях паскудство, продажність. Ви бачите, ой, яке воно продажне, о, яка ця дівка, яка... Боже, та воно таке остатне, розумієте, Та то, та то як воно по землі ходить. Та вона така грішниця, в неї більше хлопів, як мені років. І ти це все, що ти це кажеш, твоє тіло потім відображається. І представте собі, ви, гладко язики, станете ви на страшнім суді. Все, що з вашого бридкого язика вийшло, зато Бог і буде вас судити. Ось про це говорить Ісус Христос у цьому святому Євангелії, який каже світло тіла твого око. Якщо ти дивишся на сусідську машину і тішишся нарешті, він вже собі купив таку файну машину, ти наповняєш себе вдячністю. Ти станеш перед Богом і, будеш, і Бог буде тобі вдячний. А будеш дивитися завістю. От рівно що саме й буде. Так що зверніть увагу. Ви жиєте життя, ходите по цьому світі. Боже, і то мені не подобається, і це мені не здало. Розумієте, мер не здали, влада не здала, сусіди не здалі, ніхто тобі не здали. Ну, може, друзі у тебе хороші. У Мен? мене друзів нема, мені друзів не треба. Ти не потріб. Ти сміття для світу. Бо тому що все, що ти побачив себе тим наповнив, ти тим і є. Розумієте тепер значення, шануй батька і матір, заповіді Божої. Бог не каже люби, люби мене, знаєте, як до кота — їж, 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 наш. Люби мене, люби мене, так, так не працює. Не працює так, це має бути трошки по інакшому. І хотілося би знаєте ще про що сказати: що наші очі. Знаєте, як є камера, яка відеокамера, яка знімає, знімають урочисті події, ще щось, ну кожен з вас має телефон, ви там щось знімаєте, вам щось там цікаво. В ваші, очі, це, ваші очі це камера. Ви, все, що ви бачили у своєму житті, ви дали тому оцінку. І це ваш відеозапис. Який на страшнім суді буде свідчити проти вас або за вас. Бо все, що ви бачили і кажете, боже, які файні діти, які файні квіти, яка файна церква, тебе будуть судити за красоту. Тебе будуть винагороджувати, бо ти любив красу, ти наповнений красою. Зрозуміти, що я хочу сказати. І коли ти йдеш по місці, і що саме цікаво, до церкви йдеш і кажеш, а де я машину поставив? Ну, подивись на нього. Ну а цей що цей пісок вже два роки тут охожу попри цю купу, розумієш? А це сміття стоїть, ще не пам'ятаю, коли я до школи ходив. І здовж дороги все не подобається, а де пес не прив'язаний. Ну чий то пес, то нема кому того пса привізати? Будуть вас після смерті по пеклі бігати пси не прив'язані. Все, що бачите негативне, це все ваше. Це все ваше. Чому Бог послав нас у цей світ? Він хоче, щоб ми змінили світ. А як можна змінити світ? Змінити себе. І потім ти будеш міняти цей світ. Сьогодні ми маємо велике свято святих Верховних апостолів Петра і Павла. Сьогоднішній Євангелій каже, приходить Ісус і каже, за кого мене мають? Люди. Чуєте, наскільки це Євангеліє переплітається з цією, Чи ще не зрозуміли? За кого мене мають люди? Як вони мене бачать? Ким вони мене бачать? Чуєте? І каже, ну тікав за Івана Хрестителя, я за одного з пророків. А Петро каже, ти син Бога живого. Щасливий Симоне, сину Йонин. Бо не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець мій небесний. Знаєте, кому отець відкриває оце? Тим, хто дивиться і бачить у світі позитив, тих, щоб дивиться у світі і бачить красу. І коли людина тим жиє, дивиться на позитив, вона бачить всіх людей гарних навколо, всі навколо неї добрі. Ну, я та баба страшно не одна ходити. Слухай, та вона має досвід, знаєш, тільки вона прожила. Знаєш, знаєш в неї всі можна навчити? А то, що ви малих там, називаєте там, то молоде, мале, дурне. А той, хто добре дивиться на ту дитину, каже, Боже мій, я, я так тішуся цією дитиною, в неї ще все попереду. Вона ще не наробила ні помилок своїх таких серйозних, таких, як я. Слава Богу. І в неї все попереду, в неї буде дуже добре все. Розумієте, можна дивитися на світ іншими очима. І Христос каже: за кого мене мають люди? І Петро каже: ти син Бога живого. Він каже: Петре, бачиш через це, що ти бачиш у мені Бога, я на тобі збудую церкву. І ворота пекельні її не подолають. Чуєте, не подолають. І дам тобі ключі від царства небесного. Петрове дам ключі від царства небесного. Ну не передав ключі, знаєте, такі від хати, від квартири. А символічні ключі як символ тому, хто може відкрити, має ключі від Царства Божого. І тільки Петро від Ісуса Христа. Отримав таку юрисдикцію. Чи ще хтось отримав? Ні. А хто такий Верховний апостол Петро? Перший папа римський? Послідовники Святого Петра це святіший Отець. І всі, хто визнає Святішого Отця, як голову Вселенської церкви, мають нагоду попасти до Царства Божого. Бачите, як просто Господь Бог весь задум небесний переносить над людям. Як він просто робить річ, через яку ми можемо прийти до того, що взагалі не розуміємо. Апостол Павло каже: я знаю чоловіка, що був взяти на небо, я не знаю, Бог знає. На третє небо був взятий і чув слова, які неможливо переповісти, і бачив речі, які неможливо описати. Говорить про Івана. Бо який був взятий до раю, і про ті неописані речі, ті, ту складнуту, Бог у простоті говорить до нас. Світло твого тіла око. Все, що бачиш і даєш йому оцінку, це все Твоє. Ми часом думаємо, що якщо я. Ну, наприклад, скажу, а де подивися на цю проститутку, як вона всі діла. Подивися, як сі намалювала, як ящерка сунет по цьому. Ми думаємо, що ці слова, вони полетіли туди, кому ми їх сказали. Ні. Це пішло в твій запис. У твій, якщо ти раніше не мав нічого близько із проституцією не мав, а осудив вже маєш. В життю ніколи не крав, а назвав когось несправедливо злодієм, не доказавши, не уточнивши, не, не просто так ну так, прикинув. Назвав злодієм, все, вже має злодія. Тут собі записав. І так далі. Я ще знаєте, я ще, я ще дуже багато чув таких речей, як дуже люди люблять осуджувати священників. Особливо мені дуже подобається «Священник краде в церкві гроші. Знаєш, це якраз кажуть ті, що найбільше приносять. Я знаю, чому вони так кажуть. Бо їм стидно, що вони нічого до церкви не дали. Та й каже, йому кажуть, дай до церкви, та двісті різдва, а де паска, та й прийнятай дай до церкви якусь пожертву, та на Коліду дай. А як? Ну отець краде не дам. Ну, це так, щоб оправдатися. А тепер представте собі, як ці люди будуть стояти перед Богом, які осуджували священників. Представте собі, так? Коли Бог буде судити навіть за те, що я грішника назвав грішником, і це не мої видумки, бо Христос сказав: хто скаже своєму братові нікчема, той й попаде під суд. А хто скаже своєму братові дурень, той буде засуджений. Розумієте? Це слова Ісуса Христа. І вони так десь далеко були приховані, будучи так от прямо під верхом. Тому думайте, що кажете своїм язиком. І думайте, що куди ви хочете прямувати в своєму житті. Як хочете прямувати до Царства Божого, ставте собі таку мету. І вибирайте собі подорожніх, щоб вам не було скучно по дорозі. Бо я думаю, що багато людей хоче попасти до Царства Божого і отримати спасіння. Всі люди хочуть бути щасливими. Так дивіться на людей і шукайте у них щастя, не шукайте в них помилок, шукайте там, де люди щасливі. Бачиш гарного чоловіка, жінку. Потішся, скажи, Боже Боже, яке гарне Боже творіння. Не хочу такого, не хочу його украсти, бо це мій нікому не віддам. Не так. Не дивіться з пожадливістю, а дивіться з радістю. Побачив хлопець гарну жінку та зробив Богові комплімент, який прекрасний Божий твір. Навчиться дивитися на світ Божими очима. Щоб ми себе, дивлячись у світ, наповнювали, а не губили в собі те, що залишилося. Вчіться радіти від своїх дітей, непослушних. Вони бігають, позавидуйте у цій беззаботні дитинстві, згадайте себе, які ви були. Ну, я сидів, мені не можна було бігати по хаті. От, потішся за свою дитину. Якщо це за свою навіть не за дитину, за внука, о, це якраз дуже добре. Бо відсі, ми живемо в наших дітях і в наших внуках. Як ми живемо? Набори ДНК. 23 три неповних пари чоловічої, 23 недовершена пара жіночої. Утворюють ембріон, з якого розвивається дитина. Людина, яка має всі задатки діда, баби, тата, мами, всіх на купу. Ми живемо в наших дітях. Не просто так собі, ми живемо в них. Тілесно. Та потіштеся за дітей, що ти не мали такої можливості. Ви не мали? Ви знали, що така є іграшка Лабуба? Я ще теж не знав. А тепер є. У мене була іграшка, знаєте, у мене була така підставка під бертланку, під горячі такі речі. Знаєте, така була підставка, така яка я не пам'ятаю. І вона такими кружочками були, посередині був такий кружочок. І я з того кружочка робив собі руль до машини. Брав, брав качалку на, на крісло закладав, закладав туди цю підставку під гарячі речі, і так сіті, що в мене була машина, я їхав. А нині діти мають, Господи Боже, в нас у ті часи, ну у нас не було олігархів, ну, найбагатші люди, які могли собі це представити, вони не мали того, що сьогодні має проста дитина, п'ятирічна. Не мали навіть уяви. І тому, коли дивишся на ту нечемну дитину, та покіршся тим троха. Не треба на своїх хатних заробляти собі гріха. Це нинішній день, щоб ви собі в день святих верховних апостолів Петра і Павла. І кожен раз, коли буде згадувати свято Петра і Павла, скажете, це той час, коли я маю навчитися дивитися на світ. Бо там починається Євангелія Рідова, що світло твого тіла око. Ой, не дурно ви нині прийшли до церкви. Боже мій, от всі, хто сьогодні в церкві, ви назад підете інакшими. І ви здовж по дорозі будете бачити тільки все добре. І будете дуже щасливі, бо тому що тут собі так черпнули, добре, такою позитиву, що йдете звідси Бог вам прощає. І ще по секрету. Наша церква є на цей рік благословенна і тут відкриті двері Божого милосердя. І сьогодні, після служби, я ще прочитаю молитву, щоб кожен із вас і почув, і побачив, і відчув рівень Божого милосердя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!